Дивись, друзі, щось тобі покажу. Вже жовтень місяць, представ, у нас морози вже йшли на Івано-Франківщині. Диви, а мої технології, огурчики, диви, які висять. Ось сьо, ось сьо. Це я виростив, диви. І до сих пор ще родять, до сих пор. Ви вже купляєте давно-давно по 70 гривнів. А в мене вони родять, дивись. Кустики всі класні, гарні, зелені, ну супер. Диви, я собі головешкою так думаю, блядь, може, на следующий рік набрати кучу землі та й піздярить тобі продажі оці, огурчики, помідорчики, картопелька, зелень, пряності різні. Диви, ну блін. Потому що я собою довольний, головешка в мене варе. Дивись, вирощувати такі продукції реально. Уже морози йдуть, а в мене до сих пор роди. Спеціалісти таке не можуть в теплицях зробити, розумієш? Ну це реально, ну, це чоловік шарить. Диви, ти посмотри на кусти. Всі зелені до сих пор стоять. Ти посмотри, реально, от даже огурці висять на них. Ти дивись. Ну, реально. Наверно, я так і зроблю, знаєш. І ти будеш у мене купляти. І подогрівати мене, ну, звичайно, фінансами. Так що давайте, друзі, всім миру і добра.